Морозивом смачним ласуєм, а потім з паличок майструєм. Підготуйте все потрібне, що для роботи необхідне. Фоаміран, клей, палички, ножиці, фарби, ниточки, пластилін, пензлі, стрічки, фломастери і гілочки, втулки, корки, камінці, гудзики і квіточки. Все на стіл повикладайте, до гри друзів загукайте. Мої картинки розглядайте, а що сподобалось, виготовляйте. Можна прикрасити кімнату або комусь подарувати. Існує істина, підкріплена роками. Цінуйте те, що зроблене руками.